Ну, я не знаю, як це воно сталося так. Навіть не побачив, воно моментом. Якийсь ривок був, та й все. І на цьому все підбігли, що почали кричати, і на цьому все.
Вантажний кран, що стояв на території Уманського елеватора, несподівано впав на проїжджу частину. У цей момент тут їхав білий «Хюндай». Працівники навколишніх підприємств, які збіглись на гуркіт, за допомогою вантажопідйомника звільнили автомобіль з-під металевої конструкції. Всередині машини був водій та четверо пасажирок.
Вони просто проїжджали, і на їх кран упав. Вони просто по дорозі їхали.
Випадково, да.
Їхали. Просто їхали, да.
Машина їхала.
І на їх упав кран.
Спочатку витягнули всіх, що можна було, потім ми пробували вирвати пасажирські двері возле водія. Вони були закрились, ну, в общем, їх зажали. І ми тоді вже жінку через водійське сидіння вон, витягували, ну, вже вона, вже все. Знаю, що двоє дітей було, чоловік за рулем був, отримав черепно-мозкову, здається, ну, у нього голова розбита. Вот.
І жінка.
Ну, ось жінка одна і була, я так зрозумів, жінка друга була.
Четверо. А, ще одна.
Жінка, яка сиділа поруч з водієм, загинула одразу. Ймовірно, на неї прийшовся найбільший удар. Відомо, що пасажирці було 56 років. Вона працювала головою сільської ради в селі Острівець Уманського району. Крім неї, в автомобілі була її донька та двоє внучок 3 і 5 років. Водій і власник «Хюндаю» – їхній односельчанин.
Ми вибігли, жінка з двома дітьми. От мужчина держав дитя, і жінка держала і кричала: "Поможіть".
Усіх постраждалих госпіталізували до лікарні. Водія із травмою голови, дітей у важкому стані у реанімацію.
Діти серйозна травма голови. Операція йде, підключили під усякі апарати дихання. Да. І їдуть із Черкас врачі.
Найменше постраждала матір двох дівчаток, але психологічна травма важка. Жінка вкрай боляче переживає втрату матері та не відходить від дверей відділення реанімації, де зараз перебувають двоє її дівчаток.
Дуже важкий стан. Перевозити не можна, визвали бригаду з Києва і з Черкас.
На місці трагедії працюють спеціалісти. Поки незрозумілою залишається причина падіння крану.
Встановлюються всі обставини події, а також встановлюються можливі очевидці та свідки даної пригоди.
Я не експерт, але я так думаю, більше всього стріловий трос лопнув. Він держить стрілу.
Ну, ми обратили увагу, підняла голову, він дуже ходора ходив. Тут секунда діла, і оце таке случилось.
На вулиці Старицького, де стався інцидент, зазвичай рух транспорту не надто жвавий. Протягом години, кажуть місцеві робітники, тут проїжджають від сили кілька машин, а цей випадок називають не інакше, як жорстоким збігом обставин.
Може, в час три машини проїжджають. Це просто люди, не знаю, це так.
Так воно все вийшло, все миттєво, і тільки він від'їхав, я кричу: "Давай заїжджай на віса", тільки виходжу, вже машина і вже все, вже лежить. Бах, трах, звук сумасшедший.
Знайти крайніх на підприємстві, котрому належить кран, за кілька годин не вдалося ані журналістам, ані правоохоронцям. Керівництва на місці немає, водій крану теж кудись подівся.
А керівник тут буде на місці?
Не директ, не знаю, не можу сказати. Він був на місці, де він зараз, я не можу сказати.
А ким ви являєтеся взагалі, посада ваша?
Яка різниця? Робочий. Ну, я коментарі не уповноважений давати.
Представників елеватору правоохоронці таки знайшли. Отже, є перспектива, що і причини падіння стануть відомі, і винні, зрештою, понесуть покарання.